Дорогенькі мої, грецька кухня. Добрий вечір усім. У нас восьма година. Я вам зараз покажу, що я купила з грецької кухні, бо я дуже грецьку кухню дуже сильно люблю. У нас е, в Lidl е, привезли такі всякі продукти з Греції. І бак- бахлаву я не купила. Купила нову оцю, е, новий, нову, новий вазоночок. Бахлава, це оте солодке таке італі... е, це грецьке, знаєте, я не купила, але я купила ось це. Як воно називається? Це набагато смачніше, але це в духовку треба е, запихати. І тридцять-сорок хвилин треба пекти. Це таке слойоне тісто, м, воно не є слойоне, воно є, е, як воно називається? Е, з філо, філо. Оця філо, їхнє це тісто таке філо. І з таким кремом, заварним кремом. Яке воно смачне, ви собі просто не можете представити. Ось такий пиріг коштує, мені здається, два п'ятдесят. Скільки тут є? А, от бачите, майже, майже пів кілограма. Що я тут купила? Ось це купила. Це з пором, фета, фета з пором. Перший раз, це теж, знаєте, отакі, ви знаєте, такі пиріжки, вони теж дуже сильно смачні. Е, і е, філо теж називається. Це от перший раз купила. Гляньте, що я купила. Я ще буду пробувати, я не знаю, що це таке є. Це типа лазанья італійська така. Тут багато як м'яса. Бачите, як тут сильно намальовано гарно. Тож тут так багато м'яса, коштує чотири вісімдесят, майже п'ять євро. Упаковка дуже велика, багато м'яса і паста філо. Я adoro паста філо. Adoro — це означає, я дуже люблю. І я це купила. Ставимо в сторону. Це в морозилку, це завтра ми будемо готувати. Або післязавтра. Е, що я ще купила з продуктів? Е, Купила е, ось дві таких упаковки, як ви вже бачили, дехто вже бачив в моєму відео, і ще таку, ще треба мені подивитися. Тут так само з козячого молока і так само е, з баранячого <laughs> молока. Ви мені написали, ну, баран не дає молока. Звідки я знаю? Я, у нас на Львівщині баранів не було колись. Я не знаю, чи баран дає молоко, чи хто, чи бараниха дає молоко. Ну, ви зрозуміли. Мені треба зрозуміти, що краще, що смачніше, це чи це. Обов'язково козяче молоко тут має бути, і воно тут є, бо я вже читала. Я не хочу зараз е, час тратити, хто вміє по-італійськи читати. Італія, Італія, ecco qua. Фета, D O P. D O P це означає, що вона не підроблена, що вона на місці зроблена, що вона з козячого молока. Ecco, pecora, баран, бараняче молоко і latte di capra. Capra це, бачите, от все написано так, як має бути, оригінальна. Capra це коза.
Пізніше е, яйця ось такі купила. Я набагато того парміджану, бо в мене гості будуть. Я накупила того парміджану з- за кілограм вісімнадцять євро, щоб ви знали. Є ще в мене такий, але я не хочу терти. От в Італії ми робимося ліниві. Дуже ми ліниві. Така була гарна оферта, е, теж вісімнадцять євро за кілограм. Але я це, е, бачите, от такий кусок продається. Але я деколи як їсти хочу. Мої сусіди тут е, вікно закривають. Вони дуже спокійні, але от як, якщо я хочу, наприклад, їсти, я такий кусок відріжу, і я їм такий парміз, парміджан. Парміджано тридцять місяців, це ж не, не жарт вам, тридцять місяців. А, щось я купила, оті котлети. От бачите, я вже небагато, ну я вже, е, скажімо, третій раз за всю історію я купляю, ск- е, як є, бо у нас не завжди ці котлети привозять. Це теж грецькі котлети. Я перший раз, як, як е, їх попробувала, я щось з розуму не зійшла. Вони мають смак інакший, бо деколи робиш е, і завжди то саме, ті самі котлети тобі виходять. Як би, чого би ти, як би ти не дала, але вони завжди одинакові. А ті такий смак мають хороший, що ви собі просто-просто не представляєте. Біжіть в Lidl і купляйте. Бачите, наповнені. М, От polpette di carne м'ясні е, зі свині. І в середину вам дали, наповнили огірок із помідором. Огірок з помідором. сімдесят відсотків м'яса тут є. Тут так менш-більш, от, aceto di alcol, багато дечого є, аденсанти, багато дечого є. Але це ж не їж кожен день. Те один раз в рік я таке купляю. Одне, одне ми з'їмо, друге заморожимо. Заморозимо. Пізніше оці я ще накупила, бачите? Вчора ми вже їли, хрупали. Там так, я вже ті сімочки всі знизу з'їла. Там, бачите, там так сімушок багато ще є. Дуже вони теж смачні, вони дуже сильно смачні. І завжди оця марка, як ви бачите, як воно називається. Вмієте ви читати, бо я і не вмію дуже читати, як воно називається. Пізніше сир, але сир купила е, в другому магазині, який називається Каріфур. Каріфур. О, бачите, оцей Каріфур, е, це di Pienza. Пекоріно di Pienza. Дуже-дуже сильно смачний. Де написано? Ecco qua. П'єнца. Це в Тоскані є таке е, невеличе, е, невелике таке містечко і називається П'єнца. І там е, роблять такі от сири з золотою медаллю. Як ви, сво- де, ви, ж- де би ви не жили, чи на півдні ви живете, чи на півночі, чи в центрі. Як ви знайдете отаке е, Пекоріно ді П'єнца, а й П'янцано написано. П'янцано — це одне і то саме. П'янцано, п'ян- там, ді П'є, еко, еко, фреско ді П'єнца, от П'єнца написано, бачите? Купіть його, бо це Е, просто золота медаль один давно, багато разів я вже один раз там в одній сім'ї, де я працювала, подарували таку цілу форму, таку круглу. І там була зверху, ота як тут є написано, бачите, та як тут така от кругла марка, е, та я, така сина, упак-, ну, наклейка така. А там була теж така марка, і там було написано, що Miglior pecorino, мільйон пе-, miglior pecorino, і це був, я не пам'ятаю, п'ятнадцятий, це не був п'ятнадцятий рік, це був, напевно, дванадцятий рік. Е, отак, во, знаєте, такі руки. Miglior pecorino, е, і там золотою медаллю. Коротше, ви зрозуміли. Я так запам'ятала, кожен раз, коли я купляю, він мені дуже сильно подобається. Ага, оцю я купила. Бачите, тут є, я дуже папороть люблю. Цю я в копі купила, та коштує чотири дев'яносто дев'ять, а та три дев'яносто дев'ять. Розмір той самий, зараз я вам покажу отакий горшок, бачите? Це я буду викидати папір. І е, розмір той самий, і е, форма інакша, бачите? От та мені навіть майже ліпше подобається, ніж оця. Ця більше така м'яка, така якась, такі, бачите, а, а ця мені більше подобається. Я люблю, молоденький листочок росте, я люблю в Лідлі купляти такі рослинки, там досить часто дають. Оцю я купила, бо я просто хотіла білу якусь квітку, і я її не люблю. Каланхоє, як вона там називається, каланхоє, я дуже не люблю цієї квітки. два дев'яносто я купила, бо не знаю, на що я купила. Перший раз. Завжди дивлюся, мені не подобається, тому що вона біла, були різні кольори, і вона така, знаєте, досить велика така за свої гроші. За ті гроші я отак поставила в таку композицію. Це желізна підставка, оця трикутниками, це моя є. Ця роза в мене ще от дихає, але вона вже буде вмирати скоро. І, і ось так. Рози, вони, бачите, от хоче рости, але вона все одно не буде така, як ви її купили. Вона більше вам так не буде цвісти, тому що не дають, ви не даєте тих умов, які вона хоче. Вона хоче світла на триста шістдесят градусів, вона хоче світла, вона хоче температури тої, вона хоче полив кожен день в ту саму годину. І ще пиво ще купила. І ще ось я це купила, бачите, що я буду з-, це філю, паста філю, бачите, що я буду з тим робити, я не знаю, але я купила, бо мені сильно подобається. Може солене, солене, напевне, щось буду пекти, якийсь солений пиріг я з цього буду пекти. Багато-багато овочів в середину дам, фити, обов'язково спіначі дам, фити і зроблю своїм способом. Тут багато є, я не знаю, скільки тут листків є, але досить багато є. І вийде досить смачне, пів кілограма. Коштує один дев'яносто, досить дешево. Дорогенькі мої, що я тут купила? Я от ще знайшла тиждень назад, я бачила, хто бачив мої відео, це з холодильника я витягнула. Бачите, олійка вже трошки застила. Це такі алічі. Почекайте, зараз візьму, бо я хочу порухати. Е, треба мені вилку взяти.
Ось так. Одну я вам залишила показати, як виглядають ті алічі, бачите? Тому що от я їх всіх почистила. Я була купила п'ять упаковок. Ми ще не їли. Трошки так треба олію, оливкою я залила. Бачите, така зверху, бо це в холодильнику стоїть, холодно там, але все одно не замерзла олія, не замерзла, тому що, бачите, солі, напевне, багато є. Як не як є. Окей, тут я почистила. Я знайшла ще одну упаковку в холодильнику. Мама мія, я, я знала, що я п'ять таких купила упаковок. Ось таких п'ять упаковок я купила, бачите? Una grande alice. І, е, а три, чотири почистила. Почистила чотири. І пізніше, е, а сьогодні, вчора, вчора чи після вчора я знову знайшла ще одну упаковку, то я сьогодні вже знову попрацювала, бачите, от почистила, помила під, під водою такою протічною, обов'язково протічна вода має бути. Ви мені написали, намочи воду, <laughs> і намочи воду і, як вам сказати, і щоб вона в воді мокла. Вона не може мокнути в воді, тому що це інакший рецепт, інакша риба. Це не є тюлька така з України. Тюлька з України як робиться? В такому розсолі солоному, багато води, багато солі, багато спецій, лаврове листя, перець. І ця тюлька мочиться в такому розсолі, в борщці, в розсолі. А ця тільки має сіль і ось ця риба, та сама риба, тільки солі, пересипана багато-багато солі. І через це вона смак має інакший, через це треба гарно мити-мити і заливати олією. Олія в нас є домашня, мій компаньон має оливки, і він не працює на полі, але він п'ятдесят відсотків бере <laughs> задурно, другі обробляють, а він тільки привозить олію. І ось так. І, і заливаю олію. Бачите, олії я дала багато. Зараз оце я буду кидати, навіть це мені де, де, треба буде під низ кинути все. Зараз не хочу руки вимазувати. Це от, це свіже під низ, а це наверх. А я отак візьму і все перекручу. Що я тут купила ще в Каріфурі? В Каріфурі появилися помідори, дуже сильно смачні. Хто живе в Італії? Вони ж у мене почервоніли, бачите, ніж додому привезла. Це отакі зелені помідори, всі в Італії знають. Вони мають смак дуже-дуже смачний. Так, як без города. Ми вже два з'їли. Ціна дуже хороша. Бачите, два шістдесят за кілограм. Ecco qua, два шістдесят за кілограм. І це написано locale, це місцевий наш помідор такий, що він, він тут виріс. А ось ці помідори, ці вже до нічого. Ці вже до нічого. Е, Теж оферта за кілограм. Е, за кілограм, дорогенькі, ті з Сичилії привезли, бачите, Сичилія привезли. Вони за кілограм коштують теж щось два вісімдесят, але вони смаку вже такого не мають. Але я купила, тому що я сугу буду робити, такий, знаєте, з чесником. В Італії помідор з чесником. Чомусь так італійці не з цибулею, ні з чим, а з чесником і з базиліко або з орігано.
Які гарні, і е, в Каріфурі я знайшла гарні-гарні е, огірки. Ви подивіться, за кілограм один і вісімнадцять. Це перша ціна вже така літня, де е, вони м, з хорошою знижкою. Один, бо бо дотепер було е, один і дев'яносто, два євро, два п'ятдесят, два шістдесят, навіть шістдесят не було. А то така теж м, така гарна знижка. І е, задурно, один і вісімнадцять, задурно. Пізніше ось такі цукіні малесенькі, бачите, це теж місцеві. Локалі, це означає в нас тут на, на полі, отут два, два кілометри від мене, напевно, е, бо це місцеві. Вони продаються о, ось такі молоденькі-молоденькі, тому що вони ще з такою квіточкою продаються. О, всі були з квіточками, бачите? Як така квіточка жива, це значить вони, вони дуже свіжі. І тут я буду таку фрітату робити. Фрітата — це означає така яйце збити і трошки їх підсма-, ну так, е, притушити із яйцем. Теж дуже-дуже смачно. Ще я хочу вам ціну показати меланзани, оті синенькі, як ви колись казали, синенькі. Е, е, ціна трошки така завелика, можна купити, м, я в Лідлі ніколи спизу не роблю, тільки от дещо йду таке от купляю раз, раз в рік, два рази в рік. В Лідлі я от зайшла, були оті от сині, гарні такі невеликі, бо я вибираю самі найменші, бачите? Самі найменші і за кілограм один дев'яносто вісім. Але в Лідлі були і один п'ятдесят могла я купити. Але в Лідлі, так як я вам кажу, я не ходжу спи-, продукти купляти. От цибуля ді Тропея, хто живе на півдні, е, я вам всім передаю привіт. Всі знаєте, де Тропея, і в нас така солодка цибуля росте. От ціле літо, то ще маленька, вона така велика росте, бо то такий сорт. Тільки там, м, ця цибуля росте. І вона і джі пі. О, бачите, написано і джі пі, це означає, що вона тільки там виросла, її підробити не можна. Якщо в нас тут в Тоскані посадити таку цибулю, вона не виросте така велика, бо вона біля моря. Оце містечко Тропея, е, на березі моря, там пі-, там земля дуже така, пісок, вона дуже там велика цибуля росте. Її продають з такою гичкою. Одну ми вже сьогодні з'їли, і от за п'ять таких великих цибулин ми заплатили майже три євро, воно вигідно. Зараз, ем, це ще ціна така трошки завелика, але взагалі-то по чотири євро, два, три дев'яносто вона буде ціна добра, дорогесенькі мої. І ось таке. Я вам просто показала трошки ціни, тому що я так само дивлюся, я знаю, що в Україні все є, все є, знаю, що в Україні все є, всього багато є. Я так само всякі відео дивлюся, як люди, е, в ресторані що їдять, е, що п'ють, що ходять, що скільки коштує. Я бачу ціни, які величезні ціни в Україні, і в мене шок, у мене просто шок. Одна сьогодні показала шоколад, бачите, у нас от такий шоколад коштує десь, може, два євро, два п'ятдесят нехай буде. Це буде сто євро, да? Самий найкращий по-українськи сто гривнів, так? Самий найкращий шоколад, самий найдорожчий, м, Ліндор, оцей, Ліндл.
Ліндт, е, він коштує два п'ятдесят сто грам, так? А на Україні самий такий якийсь, е, там одна показала, і казала, сто десять гривнів вона заплатила. сто десять гривнів за шоколад. Теж був вісімдесят відсотків какао. І тут є burro di cacao. Саме основне в шоколаді — це burro di cacao. Де є burro di? Ecco qua. Pasta di cacao. О, оце саме най, най, то, що має бути, саме найдорогоцінніше. Чому шоколад такий дорогий? Тому що от інгредієнти, бачите, написано, pasta di cacao, або є масло, так якби масло з какао має бути. І все, як вам. Оце саме основне і саме най, найдорожче, так як я сказала. Піше йду, йде cacao magro, ecco qua, burro di cacao, бачите, ще й burro di cacao є, це масло di cacao. Це два таких, два тих, е, тих інгредієнтів дуже-дуже такі е, дорогі. І е, grezzo di canna, навіть цукор є з канни. І трошки ванілії дали. О. І такий шоколад у нас коштує два, два, два п'ятдесят, а якщо оферта, то я за два двадцять можу купити. Самий найкращий, найдорожчий, хто то робить? Швейцарія робить. Швейцарський такий шоколад, чи, чи австрійський, я навіть і не знаю точно. Напишіть мені, що ви думаєте. І, е, і ось так. І м, такі дорогенькі мої. А, ще купила, вже сьогодні один з'їла, бо як щось хочу їсти, не знаю що. Я сьогодні ось зранку ми на сніданок е, пів я, пів мій компаньйон з'їв. Я отак ложечку я люблю їсти. В Лідлі теж непогані. Я в другому супермеркату я купляла оті авокадо, е, я купляла по один і дев'яносто одна штука, а в Лідлі, мені здається, один і двадцять одна штука. Я піду і багато ще накуплю, бо вони так якби непогані. Та якби непогані, не зовсім непогані. Я вибрала такі м'якші, вони вже досить, вони вже готові, можна їх їсти. І все, дорогесенькі мої. І така ситуація. Дуже я рада, що це все накупила. До мене мають приїхати гості, ми будемо... Е, зараз завтра я буду готувати. От ту всю вердуру, чому я так багато накупила, бо я завтра буду готувати. Мої гості хочуть багато овочів, багато овочів. І е, овочі я буду готувати зараз. А це, бачите, як тут солі дуже багато. Вона от в солі, вона стояла сіль, отака е, луска є. Е, тут ті алічі тільки відірвали голову і більше нічого. І вона тут все решту вона ціла є. І через це їй треба багато, тут уже ті от м'яцьки всередині є, їй треба ось так ті м'яцьки викидати з середини. І обов'язково багато роботи. І обов'язково полукати, полукати в протічній воді. А пізніше з середини ще хребет витягати, тут ще хребет є. І через тому і роботи тут багато. І ось так.
Я закінчую, дорогенькі мої, і на тому е, не хочу шуміти водою, зараз полочу краще. Я закінчую. Пишіть, що ви думаєте, пишіть мені коментарі, я чекаю на ваші коментарі. Дякую вам і щастя вам і здоров'я. Здоров'я, і щоб війна як закінчилася якнайскоріше, дорогенькі, щоб спокій був. От ми хочемо тільки спокою, всі хочемо спокою. Як буде спокій, Україна відбудується. Спокою тільки потрібно, а там помаленьку все можна зробити. Будьте здорові усі. Пишіть мені коментарі, поставте лайк, будь ласка, якщо не забудьте, не забудьте, не забудьте лайк, тому що це для мене важливо. До побачення, до скорої зустрічі!